Ми відчували е, напругу перед е, грою, тому що команда «Шахтар», е, вона йде зразу за нами. Е, тому, тому десь е, нервували у першому таймі, але у другому змогли зіспокоїтись та повністю зіграли у свою гру. Але я більше хочу сказати навіть не про гру, а те, що дівчата пережили цієї ночі, вони практично не спали. Неподалеку від нас, де ми мешкаємо, було декілька прильотів, тому дівчата дуже перелякались, та їх стан, ну, був психологічно дуже тяжкий. Але, але вони сьогодні просто герої. Все, що я можу сказати. Заспокоїтись, грати у свою гру, десь <laughs> напомнили, напомнили їм, що вони сильніші, щоб вони більш впевненіше грали. І вони прислушались і виконали всі настанови. Ну да, десь під час гри, звичайно, більше емоцій захльостували. Здавалося, що це був чистий гол. Хочеться ще передивитись. І так хочу сказати, що вже на протязі не одного матчу у нас, ну, просто крадуть чисті, чисті голи. Тому, ну, хочу, щоб десь, десь уважніше відносились до своєї праці арбітри.
Ну, на жаль, я весь час повторюю, що це жіночий футбол. Тут важливим фактором є психологія. І перший пропущений м'яч, він, звичайно, трошки нас знітив. Тому що ми, ми так само готувалися, налаштовувалися на цей матч і хотіли взяти свої три очки. От, але так склалося, що йшло до першого забитого м'яча. На жаль, він був в наші ворота, і це трошки надломило нас. От, і в підсумку, знову ж таки, пішли необосновані у нас якісь помилки, які привели до другого забитого, і знову ж таки шанси на те, щоб врятувати цей матч, вони ставали дедалі меншими.
Сьогодні ми грали з суперником, який на третьому місці. Перший тайм нам наш був дуже поганий, можна так сказати. Ми грали більше в боротьбу, а не в пас. В другому таймі нам вийшло заспокоїти гру і прислухатись до тренерів, до порад дівчат, і вийшли на поле і показали те, що ми вміємо, як ми вміємо грати в пас, як ми вміємо реалізовувати свої моменти.
І, незважаючи на результат, хочу подякувати дівчатам. Можу десь вибачитись за якісь емоції, то футбол, футбол без емоцій не може бути. Тому дякую. Плюс три, і йдемо далі.
Чому виявився такий тяжкий перший тайм? Тому що в нас була не дуже гарна ніч, неспокійна, я б так сказала, тому що ми декілька годин сиділи у бомбосховищі, тому що була ракетна атака на Кривий Ріг, тому ми не спали майже всю ніч. Вдень нам теж не зовсім вдалося відпочити. Ми вийшли перший тайм, ми, напевно, збиралися з силами, шукали свою гру, але я дуже щаслива за команду, за всіх нас, що ми знайшли ці сили і змогли перемогти, і доказати, що нас нічого не може зламати. Так, звісно, я всі свої голи, які я забиваю, я присвячую своєму коханому, але, ну, тому що він дуже багато зусиль доклав до того, щоб я знову грала. І, звісно, я дуже вдячна З С У за те, що ми маємо змогу грати. Тренер сьогодні нас дуже добре підтримував, всі тренери дуже добре нас підтримували. Вони сказали, що ми добре граємо, ми добре контролюємо, але треба трошки заспокоїтися і трошки спокійніше і доводити гру до кінця, не поспішати, тому що ми трошки поспішали, а він сказав, щоб ми трошки поконтролювали м'яч та свій м'яч знайде.